Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо і дегустуємо щось цікаве. Сьогодні у нас пиво з Німеччини, з Баварії, з Мюнхена, Lowenbrau. Мабуть, правильно все-таки казати Löwenbräu на німецький манер. Можете написати в коментах, як ви його називаєте: Löwenbräu чи Lowenbrau. На українській етикетці на банці написано Löwenbrau. Не знаю, як правильно. Напишіть, дуже цікаво. Кілька днів назад я прикупив ось такі два келиха. Це була спонтанна покупка. Я їх побачив, побачив ціну і зрозумів, що ці бокали сьогодні підуть зі мною. Ціна була дуже смішна, ціна була 39 гривень за бокал. А продавець сказав, що їх закупили ще до війни і, мабуть, тому така дуже солодка ціна. От. Тепер у мене в колекції є два бокала Löwenbräu чи Lowenbrau. Один хай буде Löwenbräu, другий буде Lowenbrau. Говорити про якісь смакові властивості цього пива, про його якісь плюси або мінуси, я думаю, що ми недостойні, тому що це поважне пиво з історією, це одна із шести пивоварень, броварень, яка приймає участь з самого початку Октоберфеста з 1810 року. Я думаю, що це про щось говорить. Перша згадка про це пиво, офіційна згадка, була в 1746 році, коли його внесли до мюнхенського якогось там реєстра виробників пива. І я так розумію, з тих пір Löwenbrau виробляє своє пиво відповідно до закону про чистоту пива якогось там з 17 сторіччя. І цей бренд дожив до наших років. Так от, потрібно провести процедуру ініціалізації цих бокалів автентичним німецьким пивом. Я не думаю, що в банці і в пляшці пиво чимось відрізняється, але якщо в мене є два бокали, ми це перевіримо, я так думаю. Акуратненько. Потім розкажу, чому я так роблю.
Трішечки не влізло, зато дивіться, яка у нас гарна піна. Ось така краса. Дуже приємний такий золотавий колір. Це лагер 5,2% алкоголю. Піна нас покидає, потрібно пробувати. Так, дивіться, і тут сам цей у нас лев заграв такими новими фарбами, цей золотий лев. До речі, дивіться, на бокалі тут у нас ще є один лев. І є вірогідність, що це бокали такі оригінальні або близько до оригінальних. До речі, цей лев став логотипом броварні в 1886 році. І з тих пір ось він такий золотий, шикарний. Ну, зроблю ковток. Дуже подобається мені таке пиво. Ну, класичне, німецьке, з гірчинкою, з таким післясмаком. Ну, це німецьке шикарне пиво. Про нього, я думаю, що нема чого говорити. Його потрібно пити. Так. І відразу відкриємо баночку. Щось воно так без спецефектів відкрилось. Так, ви думаєте, як я потім буду допивати з двох бокалів? У мене є кому допомогти. Так. Так. Це у нас пляшка, це у нас банка. Контрольний. Ану, ану. Мені здається, що все-таки в пляшці пиво смачніше. Ану, ще раз. В пляшці воно більш газоване, більш таке різке. А в банці воно більш водянисте, м'якеньке таке. Але і то, і то дуже, дуже, дуже смачне пиво.
Я думаю, що мені потрібна ще одна думка мого домашнього експерта. Мені не здалося, таке пиво в банці більш м'яке, а пиво в пляшці більш виражена така гірчинка. Робіть висновки самі, кому що більше подобається. Як на мене, то пляшка більш цікава. Скажу ще такий нюанс, що пиво в Україну приїжджає з Німеччини, воно у нас локально не вариться. Ціна банки зараз 80 гривень, пляшки 56 гривень. Ну, я, звичайно, купував це зі знижкою по акції, але все-таки ціна не сильно бюджетна. А, до речі, пиво до 1974 року варилося тільки в Мюнхені. Далі вони вже почали продавати ліцензії на виготовлення цього пива в інших країнах, зокрема, навіть варили в Штатах. Але в Україні у нас оригінальне, автентичне німецьке пиво. Ще ковток. Ще є такий момент. Першу світову війну броварня Löwenbräu пережила, можна сказати, пережила. А в Другу світову війну повністю все виробництво було зруйноване бомбардуваннями союзників. А вже в 1948 році Lowenbrau почала працювати на експорт. За 3 роки вони не те, що відбудувалися, вони вийшли на міжнародний рівень. Я думаю, що дуже багато підприємств в Україні чекає така сама перспектива. Ми все відбудуємо і буде ще краще, ще більше, і завоюємо всі торгові ринки без зброї, тільки якістю. На сьогодні власником торгової марки Löwenbrau є пивний гігант AB InBev. Ось так от. Маю надію, що цей відос вам сподобався. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.